Слава Ісусу Христу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як страусина віра. Що це така за віра? Що багато людей говорять, що вони там віруючі, але нічого при цьому не роблять. Що вони кажуть, що от ми віримо в Бога і все, для цього достатньо. Ну, біси теж вони вірують, але від цього вони не спасаються. І тому зазвичай така віра плодів вона не має. І що повинна робити істинно віруюча людина? Повинна вона проповідувати Слово Боже, облігчати людей про гріх, про правду, про суд. Якщо віруюча людина там проповідує якійсь другій людині і говорить там гріх, і що в цій ситуації потрібно покаятися, і та людина от не хоче каятися, вона відвертається від віруючої людини, то вона вже сама буде відповідати за свої гріхи перед Богом. Якщо віруюча людина не каже про гріх, що вона не проповідує Слово Боже, то таким чином, що кров грішника буде на її совісті. Тому це треба дуже чітко розуміти. І Дух Святий прийшов у світ, щоб засвідчити про гріх, про правду і про суд. І тому церква має таку можливість спасати людей Євангелією, проповіддю Ісуса Христа, щоби багато людей каялось, спасалося і приходило до Бога. І багато там ще говорять, от, допустим, люди кажуть, що от віруючі там погані люди, все вони там то роблять, це вони роблять. Ну, зазвичай такі люди просто не знають ні Бога, ні Біблії, оскільки якщо людина вникає в це, що робить віруюча людина, що вона проповідує Слово Боже, що вона спасає, що вона за Слово Боже страждає, то тоді таке відбувається переосмислення такої ситуації, і людина потім починає відрізняти, де добро, а де зло, де гріх, а де праведність. Ось, тому повне відео на цю тему я залишу в силочці під цим відео, там на каналі Проповіді Салтаненко. Ви можете подивитися це повністю відео, і хай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа. Амінь.